Привіт! Уже сьогодні ти можеш почати свій шлях в I T. У цьому відео я розповім, як увійти в I T навіть без досвіду, які навички потрібні, які курси обрати, як навчатися самостійно і отримати свою першу роботу. Мене звати Артем, і я маю понад десять років досвіду в інтернет-маркетингу та I T. Якщо ти шукаєш свою першу роботу в I T і хочеш зробити це швидко, ти на правильному шляху. Багато людей хоче стати програмістами, адже середня зарплата спеціаліста з досвідом один-два роки складає приблизно дві з половиною — три тисячі доларів на місяць. Але найскладніше – це знайти першу роботу. I T – це сфера, яка постійно розвивається. В ній ти зможеш знайти стабільність, високі доходи, зможеш працювати віддалено, але потрібно бути готовий до роботи над собою. Тож, з чого почати? Для того, щоб знайти роботу джуніор-розробника, потрібно навчатися близько одного-двох років з графіком п'ять-шість годин на день, п'ять днів на тиждень. Я рекомендую починати з онлайн-курсів. Ти можеш їх знайти на таких платформах, як Udemy та Coursera. Інколи вони безкоштовні, а інколи ціна десять-одинадцять доларів за курс. І зазвичай вони кращі навіть за офлайн-курси. Готуйся витратити більше часу, ніж зазначено в курсі. Багато годин іде на розбір матеріалу, пошук інформації та практику. Також уникай помилок в навчанні, не довіряй тим курсам, які кажуть, що за три місяці, три рази на тиждень ти легко вивчишся на програміста. Це ілюзія. Найкращий шлях – це вчитися на онлайн-курсах та знайти собі ментора, який просто розкаже про те, як одна технологія пов'язана з іншою, і буде направляти тебе по списку курсів. Ну і, звісно, теорія без практики не має ніякого сенсу. Е, намагайся знайти якісь проекти і роби їх навіть безкоштовно. Тож, якщо ти готовий е, витрачати п'ять-шість годин е, на день на навчання, п'ять днів на тиждень, е, ти знаєш, що робити. Але є також альтернативний маршрут. Якщо хочеш знайти роботу швидше, розглядай інтернет-маркетинг як перехідний етап до I T. Багато компаній потребують просування своїх товарів та послуг в інтернеті. Тому ти навчишся розробляти сайти на конструкторах, зможеш розібратися в плагінах, розібратися в S E O та аналітиці і таким чином отримувати кошти, а також паралельно вчитися програмуванню. На цьому каналі я буду розповідати Як працювати з конструкторами сайтів, як аналізувати сайти з точки зору S E O, тобто пошукової оптимізації, а також як знайти роботу в справжньому I T в міжнародній компанії. Якщо це відео було для тебе корисним, став лайк та підписуйся на канал. Напиши в коментарях, яку тему ти хотів би, щоб я розкрив в наступному відео. Попереду нас чекає багато цікавого.